Попри те, що бренд Balmain є в першу чергу фешн-брендом та має французьке коріння, під виробництво годинників підписався швейцарський концерн Swatch Group. В результаті маємо витончені моделі, які не мають нічого спільного з кричущим фешн. Кварцовий годинник має сталевий повністю полірований корпус діаметром тридцять один міліметр при товщині сім і шість міліметрів. Вигнуті вушка досить вузькі і мають ширину всього дванадцять міліметрів, що робить цю модель більш тендітною та елегантною. Особливої уваги потребує циферблат. Його виконано з темного натурального перламутру з незвичними переливами. Індекси виконано в формі римських цифр та маленьких сфер, інкрустованих восьма діамантами. Час відображають сріблясті поліровані стрілки дофін. В нижній частині циферблата маємо не зовсім практичну, скоріш декоративну функцію індикатор фаз місяця, який прекрасно доповнює темний перламутр. Також на циферблаті розташована маленька апертура дати. До акуратного корпуса прилягає тендітний семирядний браслет зі скругленими ланками, що має комфортну застібку, яка розкладається. Якщо вам подобається елегантний та при цьому досить універсальний дизайн, рекомендуємо придивитись до жіночих моделей Бальма поближче.